Час прокидатися. Це чемпіонський ранок на Чемпіон Радіо. Психологія спорту.
Психологія спорту. До нас дуже часто приходять спортсмени, і особливо каднай любить у них запитувати, як ви налаштовуєтесь.
Обожнюю, обожнюю. У мене два питання: як ви налаштовуєтесь і чи снідаєте ви перед тренуванням?
Так. Ні, в тебе є ще одне питання. Ти запитуєш, а що мотивує? Можливо, це музика. Я його...
Да, мені завжди цікаво.
Да, полюбляєш. Але психологія спорту, наскільки я розумію, це окрема наука. Ну, принаймні, є окремі психологи, які конкретно розбираються саме в цій ніші. І от сьогодні з нами така експертка, психологиня є ANASTASIIA MISHURSKA.
Угу.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, давай сьогодні ми поговоримо, нехай це буде звучати типу поверхнево, але все ж, психологія чемпіона. Вона взагалі яка?
Чемпіонський mindset.
Як думати як чемпіон? Це як? Це думати про що?
Ну, дивись, почнемо з того, що ти правильно сказала, що існують прям окремі психологи, які працюють зі спортсменами. Це зовсім окрема ніша.
Угу.
І психологія чемпіонів, вона заключається в тому, що чемпіон – це не людина, яка така, як всі. Тобто у неї зовсім інше мислення, вона вміє ідеально керувати своїми реакціями, своїм організмом, своїм мисленням. І навіть є такі дослідження, що пілоти Формули-1, вони реагують в 5 разів швидше, ніж звичайні водії. Тобто у них реакція 0,2 секунди, при тому, що у звичайного водія 1 секунда. І це напрацьоване. Тобто це не вроджене, це
Угу.
Угу.
напрацьоване досвідом. Тому спеціальні психологи, вони працюють з тим, щоб випрацьовувати спеціальні реакції, витривалість і щоб спортсмени перемагали.
Ну, тобто, якщо дуже коротко, то психологія чемпіона, вона така, що ти дуже круто вмієш володіти сам собою. Чи як?
Да, це однозначно, це не тільки про тіло, це в першу чергу про мислення. Тобто людина має приймати правильні рішення. І ще дуже цікавий факт про чемпіонів, да, про спортсменів, те, що вони ніколи не фокусуються на результаті. Тобто, коли ти фокусуєшся на результаті, це програшна стратегія.
А на чому вони фокусуються?
А як треба фокусуватись?
А, от тепер це лайфхак.
На шляху до перемоги, чи як?
То це самураї виходять ці?
Ну, давайте, ваші версії. На чому треба фокусуватися?
На собі.
Ну, понятно, що не на друзях. <laughs> На друзі.
Yes! Yeah! Я виграв.
Ну, типу, ну, фокусуватися на помилках теж, напевно, не дуже різонно, то що, ну, ти це...
Ні, ти почекай, не ти.
Помилки пропрацьовуються, фокус на них так не має бути.
А ціль, а хіба ціль, ну, наприклад, у чемпіона є ціль, куди йти?
Дивись, є таке поняття психології надмірна напруга, надмірне навантаження. І коли ти фокусуєшся на цілі, на результаті, у тебе на психіку дуже великий тиск. Тобто ти кожен день думаєш, а вийде, не вийде, а от як треба, щоб вийшло, а якщо не вийде, мене захейтять, на мене буде там всі сваритися, я втрачу кар'єру і тому подібне.
Угу.
Угу.
Що вони роблять? Вони фокусуються на маленьких діях. Тобто я маю зробити правильний рух. Я маю зараз правильно зреагувати, я маю зараз відпрацювати там якусь дію, а не результат.
Угу.
І тоді на психіку йде маленьке навантаження, вона більш-менш розслаблена, і оце в колаборації, в системі дає класні результати.
Угу.
А ті, хто На результаті зразу фокусуються, вони вигорають. Дуже швидко вигорають.
Так, а що, скажи, які є тренінги, які прийомчики, щоб ми теж поробили? Може, якісь вправи є на чемпіонський mindset?
Да, є.
Дай нам, закинь нам пару штук.
Однозначно. Давайте в мотиваційні такі психології зараз.
Давай, давай, давай.
Значить, перше, що ми маємо робити, кожен день вибирайте собі 3 маленькі дії зранку, бо це найважче <laughs>
Давай. Ага.
Це любі дії можуть бути?
зібрати. Якщо, ну, Діма, я знаю, що ти займаєшся спортом, і ти жаворонок, тому тебе...
Так. Це, як сказати, це...
За окремий
Ну, це мені...
Ні, це вимушено, вимушено.
гонорар.
А, да? Бо мені одна там пташечка нашептала.
Це вимушено. Ну-ну.
От, а це, дивіться, зранку, от кому важче зранку, ті роблять зранку, кому важче ввечері, бо я, наприклад, сова, я зранку взагалі не можу нічого робити, тому мені треба зранку. 3 дії, наприклад. Ненавидиш спорт, іди 10 хвилин бігай, іди присідай.
Угу.
Не сприймаєш здорове харчування, значить сідаєш і, наприклад, кожен ранок там не п'єш каву, п'єш водичку. Тобто придумаєш собі якісь дії і робиш їх мінімум 7 днів, бажано 21 день.
Угу. Щоб звичка, да?
А звичка взагалі вважається 21 день, хоча по факту 64 дні випрацьовується
А.
О, добрий ранок.
звичка. Щось те, що дається дуже легко.
Тому твої аскези на 2 тижні, воно не працює.
Добрий день.
Ну-ну, і що далі? <laughs>
І от таким чином випрацьовуємо цей м'яз волі. Є у нас в психології поняття м'яз волі.
А. Угу.
Це таке метафоричне у нас антивиснаження, скажімо. Тобто у спортсменів є м'яз волі. Це психологічний термін саме спорту.
А оце от тут, то, що напрягається між бровами.
Це міжбровочка.
Це виправляється ботоксом.
Це теж. Я думав, що це через те, що м'яз теж, м'яз волі, м'яз думок.
Ну, тут є, да, м'яз думок, ще треба отаку, знаєш, руку ставити до лоба.
Да. М'яз фокусування на цілі.
Да. І м'яз волі, він тренується. Оці всі наші дії, коли ми щось не хочемо робити, і ми себе змушуємо, коли нам не хочу, а треба.
Угу.
Хоча, дивлячись, наприклад, в квантовій психології, в якій я також працюю, там навпаки, ти все маєш робити зі стану такого розслабленого, ти маєш все робити по тільки те, що ти хочеш, але ми всі дорослі люди, ми беремо відповідальність за своє життя і розуміємо, що не завжди працює, як ми хочемо. Тобто є речі, які треба.
Ми живемо в Україні.
Ми живемо в Україні, нам всім треба.
Тут квантова психологія не працює.
Вона працює, але трошки інакше, знаєш, не відлітаючи кудись якісь дєбрі космічні, а от беремо на базі. Тому, коли ви регулярно змушуєте себе робити щось, це не про дисципліну, тут не про дисципліну, тут саме про тренування сили волі.
Ага.
Бачили, до речі, зараз нашуміло там в Інстаграмі, в Тіктокі така фраза, що коли закінчується у нас мотивація і сили, вступає в роль характер.
Угу.
Тобто, коли у нас залізна...
Я чую тільки від всіх профіків, що мотивація — це нуль.
А дисципліна це...
Саме головне — це дисципліна.
Да, дисципліна однозначно. Так, до речі, в музиці, да? От талант – це класно, але треба ще й дисципліна.
Да. Це дуже багато працювати треба так.
Ти працював багато? Розкажи нам.
Я завжди працюю багато. Ні, талант — це зазвичай, ну, супер, коли в тебе є талант. Але якщо хочеш чогось досягти, в принципі, у всьому, ти маєш працювати дуже сильно і ти маєш вірити в себе дуже сильно. Тому що талант — це, ну, 10%, 15% від того, що ти можеш досягти.
Тобто у тебе м'яз волі натренований так? Ну, у тебе голос є, я була на твоїх концертах. А є у нас артисти, наприклад, які себе створювали Без голосу, особливо без таланту, але зараз збирали палацу спорту.
Так, а розкажи, будь ласка, ще про mindset чемпіонський. От я завжди запитую спортсменів, у олімпійців там і так далі, які до нас приходять, мені завжди цікаво, як вони вгамовують взагалі нерви свої, тому що це ж величезна відповідальність. Тобто в тебе момент змагання, це, по суті, твоя пікова точка, да, на яку ти весь час намагаєшся шлях цей пройти, збираєшся, та-та-та-та-та, і от цей момент.
Угу.
І якщо, наприклад, ти будеш нервувати, або там, не знаю, сумніватися в собі, або відчуєш, що ой, дуже сильний суперник, мабуть, я його сьогодні не переможу. Це ж дуже сильно заважає.
Ну, давайте згадаємо фільм «Формула-1».
Я не дивився. <laughs> Ну, давайте згадаємо.
<laughs> Коли оцей молодий гонщик, він через конкуренцію свою сам втрапив в аварію, ледь не загинув. Ну, хто дивився, хто в контексті.
Угу.
От. А Бред Піт через те, що він був досвідчений, вмів себе заспокоїти.
Красивий.
Ну, це безперечно. Боже, мені 33 роки.
Так.
Звісно, він для мене дуже красивий. <laughs> От. І він міг себе зібрати в кучку, да, і зробити максимальний результат. Тепер вертаємось до твого питання. Дивись. Тут не працюють різні техніки дихання, медитації, заспокоєння. Це все класно, але у них інше мислення.
Угу.
Вони ніколи не кажуть, я знервований, я боюся, я хвилююся. У них настільки випрацьовується у спортсменів з юності, з дитячого віку, те, що кортизолова залежність. Тобто у них адреналін завжди на змаганні в 3-5 разів вище, ніж у звичайної людини.
Угу.
І для них це норма. Але є такий момент, як їх пропрацьовують спортсменів. Якщо у тебе занадто маленький адреналін, вони дуже мляві. Тобто, якщо у них буде адреналін, як у звичайної людини, вони дуже мляві, вони неактивні. Якщо занадто великі, вони панікують. І у них організм настільки вчиться сам балансувати цей гормон, тобто всі наші нерви йдуть, да, із середини, це хімічні процеси в нашому організмі.
Угу.
І вони себе переналаштовують.
Животик бурлить починає. І хочеться в туалет одразу.
Да. Але, от, наприклад, в Стенфордському університеті проводили дослідження, що люди, які собі перед, це, до речі, для всіх лайфхак, перед якимось масштабним виступом, от, до речі, потім я тебе спитаю дещо цікаве, да.
Так. Да, окей.
Перед якимось масштабним виступом, коли людина собі каже не те, що я боюсь, я нервуюсь, я переживаю, стоїть і каже, клас, я зараз активую всі свої максимальні ресурси організму, я піднімаю свій адреналін і направляю його в енергію. На 30% краще виступали, давали кращу ефективність, ніж ті, хто от стояли, нервувалися, боялися і давали цьому страху захопити себе оцими хвилями.
Угу.
От якраз животик бурлів, оці всі процеси.
Животик бурлить, да. І в туалет хочеться.
Животик. От розкажи тепер, як ти себе налаштовуєш перед масштабними якимись виступами? Чи ти не хвилюєшся вже взагалі?
Ну, звичайно, ні, звичайно, є хвилювання, воно завжди різне, більше-менше, але воно є. Мені дуже важливо запустити, типу, фізичну активність в організмі. Тобто мені важливо тіло відчути. Це може бути, да, що завгодно.
Тобто ти танцюєш?
Віджимання, присідання, прыжки, похлопати.
Прямо перед стейджем?
Прямо перед стейджем, да, похлопати себе, я не знаю, по ногах, по руках. Все для того, щоб, да, заземлитися.
Це називається заземлитися.
Я теж чув, що ця штука, треба просто навіть постояти п'яточками, побити по підлозі, це
Угу.
Угу.
типу допомагає. Просто Я знаю точно по собі, що в мене є така фішка, що я, наприклад, там можу довго розкачуватись, і я помітив, що якщо ти, наприклад, запізнюєшся на якийсь виступ, прям біжиш на сцену, то це буде найкращий виступ.
Угу. Угу.
Тому що в тебе тіло вже активне дуже сильно, а люба активність, вона знімає стрес.
Я тобі хочу сказати, я також працюю з цим правилом
Мозок переключається.
Я знаю. О 6:50 ти все время бігаєш зранку, потім о 7:30 приходиш.
перед ефіром кожен раз.
Може, ти просто запізнюєшся, ні?
Ні-ні-ні, ні в якому разі, я налаштовую себе.
Але це дуже прикольна тема. Да, я також пробував якісь дихальні вправи, воно все допомагає, трошки там знімає якимось чином стрес, але все одно найважливіше, типа, відчути себе в своєму тілі, і мені це допомагає фізична активність. Тому що якщо ти будеш просто, типу, стояти, ходити, хвилюватися, думати, треба просто чуть-чуть трошки переключитися.
А ти варишся в своїх нервах тоді, да?
Отже, давайте підсумуємо все вище проговорене. Значить, для того, аби мислити як чемпіон, вам потрібно в першу чергу навчитися володіти собою, своїми думками, своїми реакціями.
Однозначно. І це тільки тренування довгі, немає чарівної пігулки, немає, що ти такий в моменті: о, я став чемпіоном. Ні, це напрацьовується виключно досвідом. І останнє, що скажу, вправа ще, от за дихання ти сказав.
Угу.
Знаєте, як кажуть, треба, щоб заспокоїтись, подихати так. Ні в якому разі ми так не дихаємо. Це неправильно, це розганяє ще сильніше стрес.
Навпаки, повільно.
Повільно, діафрагмою, да, ми все...
Так, давайте, хорошо, давайте то, що я підглядав в інстаграмі, вам розкажу про дихання. Значить, ми набираємо повітря максимально наскільки можливо,
Давай. І рахуємо до 4.
і потім ще добираємо.
Та це можна відкинутися і вже не дихати потім взагалі.
І рахуємо до 4, і потім типа, плавно його спускаємо.
Діма,
Я так бачив, що так навіть тварини там роблять перед сном, навіть собаки, коли вони хочуть розслабитися, не тільки люди. І ця штука дійсно працює, якщо ти робиш там в 5 таких вправ, то це прикольна тема. Але ні в якому разі не можна робити за кермом там або ще щось.
Бо заснеш.
Ну, не заснеш, а може трошки, знаєш, Да, киснем.
Це ж насичення мозку кислородом, да.
Може бути бобо.
Тобто у нас 4, 4, 4. На 4 секунди вдихаємо, 4 тримаємо, 4 видихаємо. І так поки не заспокоїтесь. Тільки так працює. Бо це хекання – це абсолютно антинаучна історія.
Так, ну що, друзі, не хекайте, тренуйте свій м'яз волі. Це була психологія спорту та ANASTASIIA MISHURSKA. Підписуйтесь на Настю в Інстаграм. До речі, як тебе знайти в Інсті?
ANASTASIIA MISHURSKA. Все дуже просто.
Ну, бачите, як все
все дуже просто.
Да.
дуже просто. З тобою, Настя, ми почуємось вже наступного вівторка.
Дуже дякую.
Дякуємо тобі велике, що забігла до нас в гості.
Будьте чемпіонами.
Будем думати як чемпіони. Да. А тобі бажаю прекрасного продовження дня.
Навзаєм.
Почни свій день з перемоги. Прокидайся із чемпіонами.